Білизна Lupilu 122, 128, 134, 140, 86, 92, 122, 128, 98, 104, 98, 104, 158, 158, 8, 164, 110, 116, 110, 116, 122, 128, 146, 152, 110, 116, 158, 134, 140, 110, 116, 86, 92, 134, 140, 134, 140, 134, 140, 122, 128, 98, 104, 146, 152, 98, 104. Упаковочки 110, 116, маєчка з тросиками, 98, 104, 122, 128, 122, 128, 110, 116. Такі упаковочки Richmond 5 одиниць в різних розмірах. Так, і це в нас іде комплект маєчка з трусиками. Комплектик трусиків на дівчинку. Щенячий патруль маєчка з трусиками. І така троєчка, маєчка і двоє боксерочок. Дуже гарний лотик.